Доброго дня. Практичний іспит на механічній коробці передач категорії Б вважається розпочати. Ми представляємося, нам озвучують екзаменаційний маршрут, по якому ми будемо рухатись. За екзаменаційним маршрутом номер 3 ви ознайомлені. Ми кажемо, що так. Коли будете готові, можете розпочинати. Як ви вже знаєте, ми регулюємо сидіння, регулюємо підголівник, регулюємо дзеркала, прищіпаємося, після чого починаємо рух. Зчеплення, гальма. Ручний, передача і поворот. Включаємо правий поворотик, дивимося, чи нікого немає по боках, і легенько починаємо рухатися.
Одразу викручуємо.
Якщо збоку нема машинки, можна викрутити руль одразу. Добре. Час складання іспиту не менше 20 хвилин. Виїжджаємо ми переважно звідси, де зараз запарковані машини сервісного центру. В залежності від положення, де буде транспортний засіб, все залежно від ситуації. Передивимося наліво, чи нікого немає. З правим поворотиком ми їдемо праворуч. Дивимося, щоб не йшли пішоходи. На початку краще триматися трошки правіше, якомога бути правіше, в подальшому їхати собі рівнесенько. Пам'ятаємо, ми будемо дзеркала рівнати з виїздом, правий поворотик заздалегідь, трошечки лівіше і легенько пригальмовуємо. Тут, незалежно від того, що ми бачимо зараз чи не бачимо, ми ще підкрадаємося вперед, щоб дзеркала вирівнялися з виїздом. Легенько так, ще трошечки. Зупиняємося. Дивимося спочатку ліворуч, чи нікого немає. Нахиляємося, якщо не можемо побачити. Переконалися у відсутності перешкоди, продовжуємо рух. Забрали гальму, крутимо гарно швиденько руль, в процесі відпускаємо легенько зчеплення. Газувати багато не потрібно, оскільки ми тягнемо ножку. В процесі, коли ми котилися, ми тягнемо паралельно ножку, машинка нам би не зупинилася. Добре, даємо трошки більше газу, розганяємо автомобіль і вмикаємо другу передачу. Якщо б у нас були люди на проїзній частині, ми вмикаємо світловий показчик повороту, об'їжджаємо перешкоду. Лівий, потім буде правий. Якщо нікого немає, ми спокійно, гарно собі їдемо.
Якщо я в цьому положенні бачу, що переді мною на підйомі є багато автомобілів, я можу їхати спокійніше. Це дасть змогу машинам рушити і ймовірність того, що коли я під'їду, їх, можливо, не буде. Тобто не прийдеться лишній раз рушати, глохнути, тобто допускати помилки. Пам'ятаємо, що біля цього знаку я завжди прошу, щоб ми перейшли на першу передачу, тому вижимаємо зчеплення перше і легенько підводимо ножку. Ми маємо час для того, щоб обдумати, що буде відбуватися. Бачимо, що там ще стоять машинки, які розпочинають рух. Поворотик ми ще не вмикаємо, щоб не вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Проїхавши цей проїзд, ми включаємо правий поворотик. Чи обов'язково тут зупинятися? Ні. Якщо ми зупинимося на пішохідному переході, це не буде помилкою, оскільки ми зупинилися для надання переваги в русі. Так, дивимося ліворуч, бачимо, що нікого немає, і працюємо гарно рулем. Тобто, умовно, ми скажемо, що нам повезло. Маємо червоне, багато можемо не газувати, будемо легенько хитрувати. Легенько під'їжджаючи, можливо, переключиться вже сигнал світлофора, і ми просто продовжимо рух. Але розраховувати на те, що зразу поїдемо, теж не можемо, оскільки попереду навчальний автомобіль, який може заглохнути. Тому ми так зупинилися. Трошки підгазовувати, як рушаємо, і тоді тягнемо, тягнемо. Супер. Збільшили швидкість, переключаємо передачу. Чи варто на екзамені здійснювати випередження? Я би не рекомендував. Їде попереді вас транспортний засіб, їде він з невеликою швидкістю, ви собі тримаєте безпечну дистанцію і їдете. Я жартома деколи кажу, що якщо у вас є якісь проблеми в житті, не вирішуйте їх, вони вирішаться самі. І ось вам життєвий приклад того, що проблемка, яка їхала перед нами, вона щезла.
І нам теж треба перестроюватися.
Даємо трошки більше газу і їдемо. Нам перестроюватись не потрібно, оскільки ми їдемо по маршруту руху номер 3. Він буде йти по Коновальця, Бандери, Української перемоги і вертаємося назад. Машинка, яка поїхала, поїхала по четвертому маршруті.
Зараз дуже прикольно, що далеко вмикається червоний сигнал світлофору, оскільки більша кількість студентів не знають, як себе там повести. Даємо трошки газу, щоб ми були ближче і бачили, що буде відбуватися. Значить, в такому випадку ви маєте право проїхати перехрестя, оскільки у вас є стрілочка зелена на білому фоні, яка дозволяє проїхати його. Але є маленьке але з умовою пропуску усіх. Тобто це будуть їхати транспортні засоби зліва, справа, і ми всіх повинні пропускати. Ми легенько проїжджаємо переїзд. Якщо б у нас продовжував бути червоний сигнал, ми би тут легесенько зупинилися, дивилися ліворуч, праворуч, після чого би продовжували рух. У нас вімкнено було зелене, вімкнулося якраз, ми собі спокійно їдемо. Зелене, зелена стрілочка наліво, якщо вімкнеться, ми ще спокійно прямо їдемо. Якщо червоненьке, то краще призменшувати швидкість, за переїздом зупинятися, переконатися у безпеці маневру, після чого продовжити рух. Неодноразово тут автобуси є запарковані, які є необхідність об'їжджати. Об'їхавши автобус, ми перестроїмося в ліву смугу, після чого вертаємося знову вправо. Пам'ятаємо, що рух в лівій смузі при вільній правій – це буде нашою помилкою, ну і порушенням правил дорожнього руху. Не спішимо, переконуємося, що зліва пішоходів немає, справа теж, продовжуємо рух. Бачу, що справа йде жіночка, ми призменшуємо швидкість згідно правил дорожнього руху, а у разі потреби будемо зупинятися. Добре. Вмикаємо першу передачку в процесі чекання, даємо трошки газу, переконавшись того, що нікого немає, ми продовжуємо рух. Попереду перехрестя, де організовано рух по колу. Зчеплення друге. Тут набагато легше роз'їхатись, легше кільце, чим Мазепівське кільце, але, в принципі, є свої теж нюанси. Стараємося не спішити, трошки менша швидкість. Ми пам'ятаємо, що при заїзді на кольцо повороти ми не вмикаємо. Дивимося ліворуч, чи нікого на кольці немає. Але не тільки в зовнішній смузі, а і внутрішній, оскільки тут велика кількість водіїв порушує і їдуть не так. Будучи вже в цьому положенні, ми вмикаємо правий поворотик, говоримо про те, що ми будемо з'їжджати з кільця. Бачимо, що є стрілочки знов-таки, значить ми маневруємо. Біля цього знаку, біля цього слупчика поворотик вимикаємо, щоб ми не вводили в оману інших учасників, тих, які будуть виїжджати з прилеглої території, з двора. Багато не газую, бачу червоне, спокійно їду. Якщо би тут якісь попи машинки торчали, ми були б включали поворотики і об'їжджали. Оскільки нікого немає, ми спокійно собі їдемо. На даному перехресті ми будемо їхати прямо. <clears throat> Спочатку стараємося так, у нас нейтрально, ми чекаємо добре, щоб у нас ножка не боліла. Можемо вижати, вмикати першу передачу, оскільки бачимо, що секунди йдуть. Так. Даємо трошечки газу і починаємо рушати. Спочатку ми їдемо рівно на той слупчик, де є в нас знак, що пішохідний перехід і вантажівка. Багато вліво крутити в даній ситуації не можемо, бо тут таке заокруглення. І тоді легенько собі зміщаємося. Проїхавши пішохідний перехід, багато не газуємо, вмикаємо лівий поворотик, не газуємо і думаємо про перестроєння в ліву смугу, оскільки попереду буде зупинка і змоги вже далі їхати в цій смузі не буде. Зупинка закінчиться, там буде парковка. Взагалі не газуємо. У нас є автомобілі, задоволення розтягуємо. Бачимо, що машинок нема, даємо трошки газу, перестроюємося. Якщо вам не вийде перестроїтись, ви повинні рухатись в правій смузі. Один із варіантів – це трошки швидше зупинитись і перестроїтись, або проїхати суцільну лінію, проїхати пішохідний перехід, після чого перестроїтись в ліву смугу. Бачите, далі вже зупинка закінчується, змоги їхати не. Попереду буде парковка, згідно правил дорожнього руху необхідно буде паркуватися. Включаємо правий поворот, коли проїхали прилеглу територію. Щеплення вижимаємо, вмикаємо першу передачу, крутимо руль вправо гарно, крутимо активніше, крутимо так і легенько зупиняємося. Руль ставимо рівнесенько, нейтральна, ручний. Так, ми подивилися, що все добре. По розмітці спереді бачимо, що ми зайняли своє парковочне місце. Екзаменатор перевіряє правильність паркування і наголошує. Продовжуємо рух. Щеплення, гальма, ручний, передача, поворот. У нас попереду нема автомобіля, тому виїхати буде не проблема. Якщо попереду би була машинка, необхідно було би тягнемо ножку, або викручувати руль зразу, або давати трошечки назад. Як бачиш, коли ми зупинилися і наголосили на тому, щоб руль був рівненько, ми його рівно не мали. Він був викручений вліво, того воно тобі трошки і тікало вліво. Ну, нічого страшного, ми впоралися. Бачу, що зліва йде пішохід. Щеплення і легенько пригальмовую. Бачиш, ти в такому положенні, що стойка тобі перекрила дівчинку, і ти її не бачила. Тому в цій ситуації, під'їжджаючи до пішохідного переходу, ти ще заздалегідь вже мала дивитися, що відбувається зліва. Трошки газу, інакше автомобіль буде глохнути. Добре. Переключили першу передачу, фактично для того, щоб рушити, трошки розігнати автомобіль, і ми одразу переключаємо передачу. Добре. Можемо трошки швидше їхати.
Сміливіше. Попереду перехрестя регульоване, на ньому ми будемо рухатись ліворуч. Сповільнюємо швидкість, вмикаємо лівий поворотик, починаємо легенько перестроюватись. Спочатку ми одне колесо затягуємо на ліву смугу, яка появляється. Легенько перестроюємося, наголошую ще раз. Менше газу. Якщо ми будемо так летіти, ми не зможемо плавно перестроїти. Коли ми є в цій смузі, лівий поворотик залишається. Бачимо, що на перехресті, тобто ми перші, ми можемо спокійно виїжджати на перехрестя. Якщо ми би мали зустрічних автомобілів, ми би зупинилися і їх пропустили. Не маючи автомобілів, крутимо руль, але дивимося, щоб не йшли пішоходи. Зліва немає, справа немає. І ми спокійно собі їдемо. Екзаменатор наголошує, що попереду буде парковка. Згідно правил дорожнього руху, запаркуйтеся. Ми зменшуємо швидкість, ми не вмикаємо поворотик, оскільки там будуть заїзди в прилеглі території, що буде вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Парковочного місця поки що я не бачу. Тут недостатньо місця для того, щоб виконати парковку. Ми сповільнились, правий поворотик, щеплення і перша передачка. Затягуємо автомобіль передом. Гарно накручуємо руля, більше руль вправо. Так, вліво, активно вліво, вліво, вліво. Тягну ножку. Трошки до мене чуть-чуть, ще тягну, так, лівіше. І зупинились. Стоп. Добре. Нейтральна, ручний. Старатися так близенько не під'їжджати. Ми з тобою сховали відстань від асфальту не до бампера, а сховали аж цілий бампер.
Угу.
Це означає, що ми досить близько.
Можна назад трошки.
Ну, зараз, коли ми запаркувалися, цього достатньо. В принципі, ми нейтрально ручний зробили, поворотик вимкнули. Екзаменатор говорить, продовжуйте рух. Тобто для того, щоб зараз виїхати, нам необхідно буде дати назад.
Назад.
Ручний передача, тобто вмикаємо задню, поворотик ніякий не вмикаємо, з рівним рулем даємо рівнесенько назад. Тягнемо ножку, бо машинка тікає, тобто котиться. Ще, ще. Щоб ми бачили так, зупинилися. Коли ми вже бачимо низ автомобіля, це означає, що нам буде достатньо для виїзду. Вмикаємо першу передачу найшвидше, а не поворотик, а потім вмикається аж поворот. Тому що поки я цокаю передачі, люди думають, що я хочу виїхати. Повністю вліво руля. Бачу, що нікого немає. Забираємо гальму, починаємо легенько витягувати. Помалесенько, спокійнесенько. Переконуємося, чи ми не зачіпаємо автомобіль.
І продовжуємо рух. От бачите, є заїзд в прилеглу територію з правої сторони. Якщо був би ввімкнений поворотик, то в такій ситуації це би притягнулося до того, що ми зробили помилку, тобто ввели в оману інших учасників дорожнього руху. Трошечки газу, переключаємо передачку. Ну, нам повезло, оскільки ми запаркувалися передом. Тут ще є три парковочних місця. Тут острівець безпеки, виїзд з прилеглої території не менше, ніж 10 метрів, то ми тут не можемо ставати. На цьому перехресті ми знаходимося на головній дорозі, тобто ми маємо право на першочерговий проїзд, пішоходів немає. Спокійніше, бо машинка виїжджає, пішоходів знову переконую, що немає. Якщо би були, старатися ставати перед пішохідним. І тут попереду в нас знову буде парковка, де нас можуть попросити паркуватися. То ми сповільнюємо швидкість і спокійно, гарно їдемо. Поворотик краще вмикати тоді, коли я побачу парковочне місце. Трошечки газу, можемо зараз так. Тобто я вже бачу, що парковок немає. Ми наголошуємо, що змоги запаркуватися немає. Екзаменатор нам каже, продовжуйте рух. І в думках ми вже тішимося, що парковки не було. Лівіше, і ми на крок ближче до завершення іспиту. Попереду регульоване перехрестя. На ньому будемо рухатись ліворуч, тому, виконуючи вимоги інформаційно-вказівних знаків, ми тримаємося лівої смуги і будемо повертати ліворуч. Поворотик, в принципі, ми увімкнули, це не проблема, він може вже бути тут ввімкнений. І легенько зупиняємося. Котимося, але вмикаємо першу передачку і паралельно попри то так. Добре. Добре. Дане перехрестя досить є складним, оскільки ми виконуємо поворот ліворуч. Для того, щоб все виконати правильно, ми на перехрестя не будемо виїжджати, якщо там буде автомобіль. Ще легенько під'їжджаємо вперед, трошки лівіше. Добре. Як бачимо, в нас ще зелене, ми можемо рухатись. Але вже отам секунди спадають 7, 6, зупиняємося легенько, там, де пішохідні, 4, 3. Коли ми бачимо 9 секунд, краще там вже не виїжджати на перехрестя, оскільки він вже буде переключатися. Для цього потрібно досить швидко буде виконати маневр, і краще буде собі зупинятися. Або якщо ми можемо це активніше робити, можна було би продовжити рух. Можемо вімкнути на нейтральну, зчеплення можна відпустити. Не гальма, а зчеплення. Досить дане перехрестя цікаве, оскільки в один момент дозволяється рух тільки пішоходам, а в два інших це транспортним засобом. Тобто досить безпечне перехрестя. Тут би ще зробили діагональний пішохідний перехід, щоб люди мали змогу собі ходити. В Франківську воно в нас одне таке, що мають змогу тільки рухатись пішоходи.
Добре, вижимаємо щеплення, перша передачка. І виїжджаємо. Трошки газу, тягну ножку. Добре, ми виїжджаємо на серединку перехрестя. Руль стараємося тримати рівно, машинку скеровуємо умовно ту зустрічну смугу. Зупиняємося, стоп. <clears throat> Добре. І чекаємо. Нас пропускають, газюльчик, сміливо, швидше рухаємося. Тягнемо, тягнемо. Ну, ми це робили дуже довго, водій не міг стільки чекати. Газу, поїхали. Сміливіше, тягнемо ножку, крутим рулем. Добре, і трошки газу. Добре.
А де мій газ?
Ще газюльчик.
Божечки.
Щеплення вижали, газ забрали і друге. Ну, я не знаю, хто його забрав. Добре. Угу. Нічого страшного. У нас ще є час для навчання, тобто ми ще багато годинок не від'їхали, тому десь такі моменти у нас ще появляються. Дивимося, чи немає пішоходів. Угу. Добре. Знову таки дивимося, щоб там мама з дітьми, яка йде, не підійшла до нас. Добре, не йде сюди, значить даємо трошки газу. Тобто, що ми виконали? Призменшили швидкість, переконалися в тому, що вона не йшла. Можемо трошки додати ще газу. Добре. Чуть-чуть так призабрати, не будемо його сварити вже. Угу. Трошки правіше стараємося минати люди. Добре. Спокійніше їдемо, трошки менше газу. У нас є велосипедист. Це є учасник дорожнього руху, якого необхідно буде зараз об'їжджати. Лівіше трошки, менше газу. Лівий поворот, якщо ми маємо бажання об'їхати його, і трошки зміщаємося. Чуть-чуть газу. Добре. Правий. Виключаємо. Тепер лівий поворот, якщо ми об'їжджаємо маршрутку. Трошечки газу. Лівий ще раз, але водій бачимо, що нема терпцю. Правий поворотик вмикаємо. Дивимося в праве дзеркальце, вертаємося назад. Попереду буде парковка, не газуємо, вижимаємо щеплення і вмикаємо першу передачу. Щеплення перша. Правий поворотик. Легенько привідпускаємо щеплення. Стараємося бути якомога лівіше, якщо маємо бажання тут запаркуватися. І бачу, що є змога запаркуватися. І паркуємося. Викручуємо руль гарно. Добре. Добре, вирівнюємо щеплення і зупинилися. Нейтральна.
Ручний. Поворотик у нас вимкнувся, ножки можна відпускати. Час у нас вийшов, тому ймовірність того, що екзамен тут завершиться, десь 80%. Якщо б не було змоги тут запаркуватися, ми б продовжували рух і паркувалися біля дитячої лікарні. В даній ситуації практичний іспит завершено. Вітаю з успішною здачею іспиту. Старайтеся парковочні місця не проїжджати. Якщо ви проїдете парковочне місце, екзаменатор може сказати, що ви не виконали вимогу екзаменатора. В такому випадку практичний іспит може припинитися, оскільки якщо воно було правильне, ніхто там не заважав вам виконати його, ви були впевнені в безпеці маневру, то в такому випадку ми маємо паркуватися.